Скутером користуються багато первомайців, переваги, зручність, економія палива і легкість в обслуговуванні. Але не слід забувати про обережність, наголошують співробітники служби ДАІ. а ще пильнувати за своїм транспортом. Адже скутери легка здобич для крадіїв. В цьому випадку хазяйка залишила біля під'їзду на ніч свій скутер без присмотру. Звісно, якийсь нерадивий громадянин проходив. Оттащил его, угнал. И сейчас спрашиваем: документы: какой скутер черного цвета? Хонда і так далі більше орієнтіровок у нас ніяких ніт ну, ми тим не менее Ми постараємося його найти Может період. где-то Може, в селі эксплуатируется. Реєстрація скутера певна перестраховка на випадок, якщо вашого двоколісного товариша поцуплять, адже тоді його буде легше відшукати. Ще служба ДАІ звертає увагу водіїв на особливу пильність під час шкільних канікул. летний период, каникулы, дети будут дома, дети будут на улицах, предоставлены сами себе, будут гулять. Поэтому призываю всех водителей быть предельно внимательны в жилых зонах. Дети могут переходить в проезжую часть и двигаться по проезжей части. То есть ребенка можно будет увидеть где угодно и когда угодно. Поэтому самое главное, конечно, на сегодняшний день, это скоростной режим. И, конечно, Не допускать управления транспортным средством в состоянии алкогольного опьянения. За это мы будем очень принципиально к этому подходить и будем ходатайствовать в суде о лишении права управления транспортным средством, води, тех водителей, которые допускают управление транспортным средством в состоянии алкогольного опьянения. В цілому за півроку автоінспектори виявили 37 водіїв на підпитку. З них трьох позбавили права керування авто. В червні сталося кілька дорожньотранспортних пригод. Автоінспектори радять водіям ховати ключі від своїх авто подалі від зайвих очей, щоб потім останніми не дізнаватися про ДТП за участю своїх рідних. Такий случай у нас був 4-го числа, внук у дідушки взяв Москвіч. І перекинули його на улиці Комарова, От зі свої недалеко зеленого цвіта Москвіч. Тож в стані алкогольного п'яніння з товаришем розгнався, Прямий участок дороги. Він почав там щось виконувати І, в общем, в результаті опрокинулись. Також інспектори дорожнього руху закликають втомлених водіїв гарненько відпочивати перед тим, як сісти за кермо. Адже через втому теж можна потрапити в дорожню халепу.